Йоу, друзі, всім привіт, ви з Henrek, і сьогодні мені зайшла нова ідея. Як ви знаєте, в мене є моїх два приціли. Зараз я вам їх покажу. У мене є така як штучка. Зараз, чекайте. Є отакий мій приціл. Заходимо сюди. Тут є приціл п'ять на чотири. Це що було відео п'ять на чотири. Є чотири на три і чотири на три. Оцей приціл є. Ось за цим прицілом я сьогодні буду грати. За цим. Ну, м, звісно, на ці всі приціли буде код в коментах. А оцей приціл на оцей малесенький мій. Ну і що ж, хотів я вам сказати. І сьогодні я хочу зіграти на фейситі з моїм новим прицілом. Як ви бачите, я злив трошечки ело, але це не важливо. А ми погнали шукати матч. Так, я десь двадцять секундочок почекав і вже матч знайшовся. Так. Е, отак, отак і отак. Можна просто так зробити. М, Так. О, у нас нормальна команда ніби. Біп. Боб. Де тут Боб? Ну що ж, ми заходимо в каточку. Так, підписнички, вже й ножовий раунд почався. Я навіть не побачив, як він вже почався. Так. Тихо, тихо, тихо. Живе, живе, живе. Nice. Я в топзик ішов.
Вона так болить.
Блять, кто тут, сука, бог ты, блядь.
Написать не можешь, долбоёб?
Stay on Switch, guys. Guys.
Свич.
Switch, уебан.
Против ботов играем, нахуй.
Shut up, you don't speak Russian.
Да ну на, Вить.
А, встану.
Okay, I go B.
Так, друзі, чекайте, в мене було. I play B short. <clears throat> Отак. Просто мікрофон нечайно. Ай, mid! It's B! Бомбі, бомбі. Е, як ви бачите. Ну, коротше, всі коди на все, я за- на всі. В мене є три приціли. Е, код оцей. Ну, я, коротше, всі коди залишу в описі під відео. Чекайте, мені цікаво, чи вони правильні. Ці коди в мене. Так, в мене все добре. Так, що ми тут закупаємося? А, ми виграли вже. Імба. Так. Таких людей ми зразу. Так, і таких теж. Що за руїнери якісь? One under, one under. Я поняв, що under один. Low. Як я його просто не забираю? Просто. Як я його просто не забрав? Та капець. У мене щось. Чекай, мені треба дещо писати. Volume нуль сім, і я тут маю написати. Що? А. Я не вірю, що в мене таке. Ну що ж. Nice. Все сюди. Я граю два на два, а рахунок зараз два нуль. Лі, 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 лі. Ліра, ріва, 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 руа, руа. То манго, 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 манго. Манго. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, тихо. Поду, блін.
Опа. One B. Ай! Low, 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 low. It's B, my. It's B, it's B, bomb B. Bomb short. Bomb middle, bomb short. Я не пачка вбила. Apps. Window. Window and win. Ой, ё-моё. Всі на jungle. І цей maybe. А блін, від мене пахне чіпсами ніби якимось. Що я їх не їв. Ой, хоч би він би його би підловив. Nice! Nice! Його підхлопив. Так. Чекай, а, я забираю. Я просто одного забираю, другого не можу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, бро. Але не буду. Не буду ризикувати своїм життям. Так, окей, давай продамо, щоб були бабки більше. І... Я вам, до речі, приціл це взяв. Е, приціл. Я, коротше, одна така карта, там, де приціл кіберспортсменів, біта такий самий приціл, тільки іншого кольору. Бомба B, bomb B. Maybe. It's B, maybe. One B. Ой-ой. Bomb B, bomb B. Stay B, stay B. Ай! Mid, mid, mid. Йо, я так і знав, що він under. Мені треба було стрибнути. Ммм, якісь тімейти неадекватні. Хто в мене адекватний? А, один це тип адекватний. <laughs> Under short. Under, under. Bomb under. Short maybe. Так я зараз kitchen уб'ю. Nice. Ви його могли просто з kitchen а вбити, а не робив просто б став був закрит. М. Блін, я хочу собі купити іншу клавіатуру, іншу мишку, інший екран. Але на це треба купа грошей. Так.
Три, чотири, нуль. Скільки може дати за катку? Ну, з новим прицілом. Це взагалі просто. Under, under, under. Under one. Please kill under. Nice. Все. Це була моя собі основна робота засейвити собі А К. Собі. Under maybe. Two. Under, under, under. Two under. Nice. Нові, братуха. Бам-бам-бам. W W. Чисто. А К W W. Бам. Піу, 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 піу. Бам. Ай. Бам. Бам. Eco maybe. Прикольний брелок, до речі. А в них еко. Бо в одного точно еко. А за інших, що я не знаю. А ні, в них не еко. Мені в КТ. Окей, я в КТ тоді. Або за фаєр. Давай за фаєр піду. Так от, окей, мій чекає. Стану в КТ. Nice. Бам-бам.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ви хочете спитати, нащо мені інший приціл п'ять на чотири? Друзі, інший приціл п'ять на чотири, бо це, по-перше, це інше розрішення. А по-друге, е, я просто хотів робити собі щось інше. Тихо. Ой. Блін. Окей, давай так. It's mid, one under. Так, от зробимо. Та ну блін. Nice. Який діглок? Скажеш, в тебе дігл з скіном. Ні, в тебе без. Ба. Зараз Зараз будеш. Так, ну що, як ви бачите, катка дуже напружена. Я граю чотири на чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. І ми все з дипломом, а в них останнє місце один на сім грає. А, а перше взагалі три на сім. Наше перше місце одинадцять на нуль. Ми куса а а а а а а м м м м. Under. М, м. Да, я про що говорю? Ай, він на андері на міду. А чого він стоїть так закрито? Чого мій тип навіть його не бачив? Що це таке, типу? Як це працює? М. Ай. Сьогодні число. сім тридцять перше. Завтра субота. Завтра неділя. Перше. А понеділок друге.
Так, мені ніхто не зап... А, чекай, давай її розбаню. Не знаю, що це таке. Я не поняв. О, ми виграли раунд, до речі. Чисто. Називається Full Focus. дванадцять на нуль на що. Йо. Ой, воно щось так все болить. Flashing. One, two, three. One mid. Чи це мені? R T V, R T V. Я нехай вже не чекаю, бо. Я поняв, що сайт. Найсик. Е, ах ти криса така. Nice. I defused. Nice. Так, можна просто так от робити. Ой. Всі мене щось обзивають. У мене чотири на п'ять статистика дев'ять нуль. Що це таке? Бам, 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 бам. У мене є, до речі, імбова флешка. Якщо я хтось на міду, таку флешечку кидаю. Дивимося сюди і... Блін. Окей. Ну, я сенсою затяг. Бачите, воно отак от іде. Ніби тут був. Найсік. Я, я по звуку почув. Хоча в мене volume нуль сім стоїть, але я його почув.
Я попав? Ай, що там забув? Last kitchen. Please, bro. Не надо. Ти ж без ним. Right. Right, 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 bro. Maybe. Тик-тик, тик-тик. Зараз зараз в нього. Тик-тик, тик-тик, тик-тик. Або ми зливаємо один раунд, або ми... Або це кінець життя. Nice. Блін, я п'ять на шість. Я один кіл дав. М. Блін, там просто я типа переіграв називається. Бали, бали. Куса. Окей, даю собі один шанс завжди на гру. Якщо я вмираю, то все. Капець мені. А я сто процентів буду. Тобто це. Я, якщо мені дропають АВП, я просто з нього таке можу витворяти. А якщо я сам купляю, то це в кап... капзда повну. Мої куса а а от, м, м. А, що? Тебе? Найсик. Не куса а. Йо, ака. Nice. Bomb has been defused. Quantitative свинь. Бам-бам-бам. Здається, мій тімейт. Та засейви мені АВП. Бам-бам-бам. Ми, чисто мої тімейти. Та засейви мені АВП, ну йомаю. М, м, са, а, а. М. М, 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 м. Ух ти! On mid.
Ой, блін, как де? Ой, що мені робити? Тихо. Я пролізти не можу. Та. Nice. Я не зміг пролізти, що? Боже, я на останньому місці, у мене п'ять кілів. Матч по останній раунд. І це буде тринадцять. Last round, please win. Вам. <gasps> Ні, давай я спешку. Е-е-е-е-е. Коза, а, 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 а. Коза, а, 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 а. Добро. Бачите, вже регає зразу пістолет є мою. Ой, куса, а, а. Тихо, тихо. Planted. О, green. Який оранжевий, боже. Nice. тринадцять нуль. Е, по-перше, що я маю зробити? Я маю, по-перше. А, ну окей. Disconnect. Все. Ну що ж, друзі, отаким вийшов відосик. Як вам, напишіть комент. Ну що ж, друзі, я відправляюсь в село до себе десь на місяць. І відосики будуть дуже мало виходити, а за YouTube Shorts я ще подумаю. Ну що ж, друзі, не забувайте ставити лайкоси, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, па-па-па-па.